Вітаю! 16 жовтня на календарі, в студії Вадим Ярошенко, і це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Перемовини з окупантами. Буданов по рації змусив 19 росіян здатися в полон. Місяці таємних переговорів. Катар допоміг повернути в Україну чотирьох дітей, яких депортувала Росія. Зима вже близько. Українські Карпати замело снігом. Буданов по рації змусив 19 росіян здатися в полон. Як розповів командир групи ПЗРК спецпідрозділу «Артан» Олександр Лютий, глава ГУР безпосередньо брав участь у деяких операціях спецпризначенців. Це була одна з них, коли поруч із бійцями знаходився сам керівник розвідки. Тоді штурмова група противника намагалася без вогневого ураження залишити зону дій, бо зрозуміла, що чинити опір вже не здатна. Перемовини з окупантами тоді взяв на себе Буданов. За словами Лютого, українські бійці відчули потужний моральний підйом, адже до цього не здогадувалися, що разом з ними в секторі безпосередньо сам керівник ГУР. Квиток на евакуаційний літак з Ізраїлю коштував 415 євро. Про це розповіла українка, яка з дітьми скористалася першим таким рейсом. Сплачували кошти всі, хто був на борту, повідомила вона Радіо Свобода. Також жінка зазначила, що немає жодної пріоритетності. Евакуацією скористалися і багато чоловіків. Водночас чимало українців не змогли вилетіти через непідйомну для них вартість квитка. В українському посольстві в Ізраїлі кажуть, евакуація здійснюється лише комерційними авіарейсами, а 400-450 євро – найнижча ціна на ринку. Шольц може відвідати Ізраїль. За даними Більд, візит може відбутися у найближчі кілька днів. Не виключають, що поїздка розпочнеться вже завтра, 17 жовтня. Минулого тижня Ізраїль відвідала міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Там вона зустрілася з представниками уряду та родичами викрадених цивільних осіб. Бойовики Хамас можуть завдати провокаційного удару під час імовірного візиту Байдена до Ізраїлю. Як пише Політико, поїздка американського президента може відбутися вже цього тижня. Все залежить від безпекової ситуації. За даними Sky News, президента США запросив прем'єр-міністра Нетаньяху. Проте жодних деталей про цей візит ані ізраїльська, ані американська сторона не розголошують. Катар допоміг повернути в Україну чотирьох дітей, яких депортувала Росія. Як пише Вашингтон Пост, двоє повернулися до родичів, а ще двоє, як очікується, воз'єднаються зі своїми родинами найближчими днями. Зазначається, що роль Катару в переговорах, які тривали кілька місяців, виникла на прохання українського уряду. Українські діти віком від 2 до 17 років пройшли через посольство Катару в Москві та різними маршрутами поїхали додому. Деякі прямували з Росії в Україну через Естонію, Латвію, Литву та Польщу, а деякі навіть через Білорусь.
Співробітник військкомату в Івано-Франківській області фіктивно влаштував на військову службу 7 місцевих футболістів. Про це повідомляє МВС. Після складання присяги спортсмени несли службу виключно на папері. Вони прогуляли 1100 днів служби, але регулярно отримували виплати. В результаті завдали шкоди державі на суму майже 1,5 мільйона гривень. Військовому повідомили про підозру. Йому загрожує до 12 років в'язниці. Яке покарання зазнають футболісти, поки що невідомо. В Херсоні затримали ворожу агентку. За даними СБУ, місцева жителька фіксувала місця прильотів у Херсоні, а наслідки ударів надсилала окупантам. Після чого росіяни могли коригувати обстріли по критичній соціальній та житловій інфраструктурі обласного центру, а також по місцях дислокації українських військових. Нині жінка під вартою. День високих гостей. В Україну з візитом прибув глава ОБСЄ Буяр Османі. За сумісництвом він також міністр закордонних справ Північної Македонії. Османі вже побував в одній зі шкіл, яку обстріляли росіяни. У планах переговори з українською владою, зокрема з президентом Володимиром Зеленським. Візит до нашої країни він анонсував ще 23 серпня, виступаючи на третьому саміті Кримської платформи. Додам, що сьогодні до Києва прибула і спецпредставниця США з питань відновлення України Пенні Прицкер. Це її перший візит до України з моменту призначення на посаду. Графіки відключення електроенергії в Україні розробили і затвердили для всіх областей. Проте поки вони не застосовуються. Як уточнили у ДТЕК, якщо буде така потреба, енергетики повідомлять про це додатково. Головні причини знеструмлення – обмежена генерація та російські обстріли. У такому випадку найдовше без світла може залишатися Київ до 7 годин поспіль. Напередодні у розвідці Великої Британії попередили, росіяни накопичують ракети, щоб напередодні опалювального сезону завдати удару по критичній інфраструктурі України. Як козаки на новий лад. Українські бійці внесли корективи в класичний мультфільм відповідно до реалій сьогодення. Тож вийшло, як наші військові дронами знищують окупантів і їхні позиції засипають касетними боєприпасами. І треба зазначити, що сучасна трансформація мультфільму користувачам соцмереж сподобалася набагато більше, ніж оригінал. Зима вже близько. Українські Карпати замело снігом. Білою ковдрою вкрило гору Піп Іван. Там від ранку понеділка досить хмарно та туманно, а вітер досягає 4 метрів за секунду. За даними синоптиків, вдарили у Карпатах і перші морози. Найближчими днями очікується до -7. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, що також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо вам за увагу. Слава ЗСУ, слава Україні!